<laughs> Доброго дня, дякую за ефіри. Не все розумію, як саме все має відбутися, але дуже приємно вас слухати. Коли випадково потрапила на ваші відео, то після прослуховування моє життя змінилось на краще. Слава Богу, тому що якраз заради цього з вами я і зустрічаюсь, мої любі сонечки, щоб ви відчули новий потік, відчули свідомість вищу, щоб ви знали, куди йти. Ви знаєте, що в 2012 році я так само, знаєте, приходили ченелінги, мої ж ченелінги, і вони були для мене якоюсь фантастикою, фантастичні. Ще для мого розуму, і мій розум там, боже, це що за фантастика, така не може бути. Тому що мені там постійно йшло, що я буду між вимірами ходити, що близнюк, там то сьо. Тобто, ну, багато що приходило, так само і у снах мені приходило ще до мого пробудження, через сни приходило. Ну, це неймовірно, звичайно. І я просто хочу сказати, я це постійно кажу і своїм всім кажу про те, що своїм учням, про те, що всьому просто свій час і все. Вам зараз здається, тому що розум, він постійно буде щось розказувати. Це не його компетенція, він і знання, чистота, творець – різні речі. Тобто це як <laughs> небо і земля, це так як, не знаю, зима, літо, сонце і там якась просто холодіна. Тобто це різні абсолютно напрямки, абсолютно різне, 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 прирізне, як ілюзія і істина. Тому ви просто час потрібен. Через життя ви будете підійматись, підійматись, підійматись. Я просто хочу нагадати, що зараз такого, що ви там нічого не робите, таке неможливо. Тому що всі, хто нічого не буде робити, не буде підійматись до Творця, ви будете йти з зцілення. Буде все гірше, гірше ставати, тому що ви будете в матриці сидіти, матриця буде давити, давити, давити на вас все більше, більше, більше. Ви або пробуджуєтесь, бо матриця, вона дає чого? Для того, щоб стискає, для того, щоб людина пробудилась, іспити всі. І ті, хто будуть в матриці, вони не зможуть вижити, тому що вібрація дуже висока йде. Дуже, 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 дуже.